Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже двісті третє відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося про таку дуже важливу тему, як згрупування карток. Згрупування карток – це плюс для тебе чи мінус, а зараз і розберемось. Сьогодні у мене було день народження матусі, і наразі у мене одинадцята ночі, але челендж відбудеться при будь-якому часі, тому я для тебе сьогодні пишу це відео, друже. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал. Ну що, будемо розбиратись про згрупування на промі і на розетці. Для початку поспілкуємося про пром. На промі згрупування ти можеш зробити самостійно, без модераторів, і для цього є функція різновиди. Ти береш основний свій товар і додаєш до нього деякі різновиди, при цьому у тебе буде одна картка товару. Тобто в одній картці буде безліч варіацій по розмірам або по кольору. Якщо ми кажемо про розетку, там зовсім інша механіка. Ти береш і створюєш на кожний колір або розмір окрему картку товару і далі через техпідтримку розетки просиш їх згрупувати ці твої картки в один артикул. А для чого ж це тобі потрібно робити? Перш за все, сам маркетплейс розетка не приховує цю інформацію. Він каже, що якщо у тебе згрупована картка, то вона буде мати додатковий буст, ніж монокартки, які не згруповані, твої або навіть самої розетки. І саме тому тобі вигідно робити групування своїх карток. Але тут є цікава штука. Якщо ти згрупований з картками-конкурентами, то, звичайно, це вже велика проблемка, тому що по-любому буде в картці якийсь демпінгатор, який буде робити тобі ціну і не давати тобі заробляти твої гроші. Про те, як вийти з групування, ми спілкуємося в нашому клубі King of Marketplaces, тому що це дуже секретна інформація і не в усіх випадках у нас вдається зробити вихід з розгрупування, але все ж таки деякі варіанти у нас є. Але май на увазі, якщо ти маєш згруповану картку товару і у тебе ціна буде вища, ніж у конкурента, то, звичайно, і продажів у тебе не буде, тому що сам алгоритм згрупованої картки працює так, що він показує найнижчу ціну. Але із цього правила є деякі винятки. Наприклад, якщо у тебе товар знаходиться на фулфілменті розетки, а твій конкурент знаходиться не на фулфілменті, тобто сам відправляється зі свого складу або з фулфілменту аутсорсу іншого, не розеточного, то він навіть при нижчій ціні не буде перший. Ось так працює алгоритм, дуже цікаво. І ще декілька лайфхаків. Наприклад, на промі, якщо у тебе є безліч варіацій, там сім-вісім кольорів, то я тобі рекомендую згрупування своїх карток. Тому що саме на промі ти можеш в одній категорії вивести до п'яти карток в кожній підкатегорії. І все. Якщо у тебе є сім карток, то ти їх ніколи в житті не виведеш в топ, тому що так працює цей маркетплейс. Лише до п'яти карток в кожній підкатегорії. Це має назву антимонополізація. На розетці інша історія, там такого правила немає, але на розетці набагато складніше вивести нові картки в топ і утримувати там в топі. Тому там також є сенс групування своїх карток. Взагалі алгоритм згрупування працює таким чином, що та картка, яка має найнижчу ціну, та і є первинна, тобто перша, головна, тобто майстер-картка всієї групи. Тобто саме ця картка і буде отримувати buy box, тобто кнопочку «Купити».
Так ось, якщо у тебе вже є згрупування карток і ти не знаєш, як з цього вийти, то цю інформацію ти можеш почерпнути для себе в клубі King of Marketplaces. Більше інфо про це, звичайно, є в описі під цим відео. А зараз ще на маркетплейсі Розетка взагалі є нонсенс. Багато карток групуються не за вендором і не за виробником, а за фото товара. Тобто, якщо робот бачить, що у тебе товар такий же, як у твого конкурента, він буде групувати твої картки, навіть якщо у тебе буде інший виробник. І це дуже неприємна історія. Тому б ідеальним для тебе варіантом була б історія, коли у тебе немає згрупованих карток, у тебе всі унікальні товари, ти їх сам імпортуєш з Китаю або з Туреччини. І саме тому, що твої товари не схожі на картки конкурентів, на товари конкурентів візуально, у тебе і не буде згрупування. Ось така цікава штука. Коротше, думай, як не заходити в згрупування, або якщо ти вже там, як відтуди дуже швидко виходити. А якщо тобі сподобався саме цей відос, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.